Всім привіт! Мене звати Даша Євтух, а це мій пес Баф. І, звичайно, як кожній сільській собаці, потрібна будка і вольєр. І саме цим я зараз буду займатися. Ну тут не так то все просто, треба освободити спочатку місце для вольєра. Раніше це у нас була сапетка, де зберігалася кукуруза. Ну, як ви бачите, вона вже стара, стрюхла і починає падати. Спочатку я поприбирала усе із криші, згребла землю, мені тут Баф прийшов допомагати, щоб легше було зняти шифер. Далі нам потрібно повитягувати гвіздки. Робитиму я це звичайним гвоздодьором. Ви знаєте, коли ви дивитеся відео, то здається, все так легко робиться, ніж є це насправді. Але, як говорять, немає нічого неможливого, головне – бажання. І так, як ви бачите, я на відео вже почала знімати шифер. І таким способом розбираю всю сапетку, вибиваю дошки, із них витягую гвіздочки і складаю це все по купах. Який саме це буде вольєр, я поки що не рішила, можливо, ви мені підкажете. Звичайно, що тут дуже великий об'єм роботи і все в одне відео не влазить, тому обов'язково чекайте другу частину. І, звичайно, підтримуйте мене своїм лайком та підпискою, для мене це дуже важливо. Перший етап роботи підходить до завершення. Качани пособирала, все поприбирала. Ну а чи вийде в мене зробити вольєр, це вже дивіться у наступному відео. Чекайте!